Друзі, вітаю вас. Ситуація стосовно Бахмута від тих, хто безпосередньо там знаходиться, як від підрозділу Терра, який заявляв про просування на кілометр, потім просування на понад 3 кілометри. Про нього розповів Білецький, тобто це третя штурмова. Загалом, якщо посудити тактично, аналізуючи ту інформацію людей, які знаходяться безпосередньо в Бахмуті, тактично зараз все вибудовується таким чином, що ворог в погоні за символізмом намагається взяти руїни Бахмута, продовжує штурмові дії безпосередньо на вулицях міста і має там певний, скажімо так, локальний успіх. А сили оборони діють по флангах. Фактично фланги ворогу обрізаються. І якщо тактично посудити, то ворог може опинитися в напівоточенні в Бахмуті. І Бахмут для ворога стає своєрідним капканом. Чи вийде в сил оборони реалізувати це? Я сподіваюся, що так. Хоча перевага в силах та засобах кількісна досі у ворога є. А сили оборони, звісно ж, працює високоточна зброя, хаймарси, працюють М777 артилерія і фактично за рахунок високоточної зброї вибивається навіть логістика ворога безпосередньо там. І це дає можливість обсипати фланги. Дасть Бог, все буде Україна. Слава Україні! Переможемо всіх!